Я Я взагалі балдію, ти что, бляха. Так, пацани, зараз будемо з Ріжкою тестити новий ножик, який йому подарив. Так. І старий, я покажу вам же. Давай ріш. Ще не точений, пробуємо. О, то диви, бляха, то він взагалі, ти диви. Приклад, як по диви? маслу пішли, диви? пацани. Та це хіба, хіба ні. А зараз пацани будемо різати хліб ножиком, яким я вже півроку ріжу. Давай, Давай ріжкош. Моя. Та ти що, бляха, то це взагалі... Вовсе... То саме, пацани, вже півроку року диві, різу ножиком. О, так, а ну давай зараз поражаємо, ану... якщо вже хліба нарізу. То це взагалі, диви. Ні, ну це, це сталь якась висококачественна. А тепер моїм. Та це взагалі... То це я можу, що хочеш тобі порізати, диви. О, диви. Це новим, а тепер на моїм старим. А, а, біри. Біри. Друзі, ви самі все бачили. Уже півроку користуюсь ножиком, і завдяки своїй японській технології ножик і до цих пір зберігає всі свої властивості. А комфортна ручка, друзі, дозволяє контролювати кожен рук під час нарізання і зменшує ризики травмуватися. Тому. У кого є бажання зробити приємне собі, чи комусь зі своїх рідних, я вам залишаю послання. І, пацани, дівчата, зараз діє знижка мінус 70% на ці ножики, але вона триває лише 24 години. Тому хто хоче замовити собі такий от подарок чи комусь зі своїх рідних, обов'язково прямо зараз заходьте по цьому посланні і можете його замовити зі знижкою мінус 70%. Тому переходьте і радуйте себе і своїх рідних такими от крутими подарками. Ну, оце, все. Клас, а не то, оце, оце клас, вони тут фігню купляти, оце класно. Буде Я... мав тебе.